За той товар мене так гризли, так мене гризли, що, що я понині ходжу до доктора, розумієте? Я вам розкажу, що це стало. Коротше, так во, жінка минулого року заказала в мене таку каменоломку. Її, до речі, зараз можна садити, якби в разі хотіли. Е, вона вічно зелена, і тако, знаєте, рання весна, і вона вже пускає пуплішки. Вона каже, я всяку маю, але я хочу тільки во білої, бо білої немає, червоненьку, там всяку маю, хочу білої. Каже, добре, жінка моя дорога, я вам відправлю білу. Я їй відправляю біленьку, знаєш, проходить десь, певно, півтора тижні, дзвонить і ну, не вітається, а клине відразу. Я кажу, що це стало? Та чекайте, та я ж, ну, дайте мені поясніть, що це робить. А вона каже, е, чуєте, я вас заказувала білу, а в неї е, є пуплішок, а він ружовенький. Я кажу, ну то що? Я хотіла білої, каже. Я кажу, чуєте, та вона потім побіліє, чекайте. В неї пуплішок ружовенький, а потім відкривається і робиться біла. Ви мене намахуєте, кажу, чуєте. А ви що не знаєте, що, наприклад, дитина се родить з одними косами, а потім стає доросла і ті коси міняють колір. Так само, кажу, в каменоломки, вона ж чисто як людина, розумієте? Каже, а як ви коло неї так кленете, то нам ще засохне. Вона каже, що зі правді? Кажу, та засохне, конець, навіть не буде, навіть квіточки не зубачите. Вона каже, ай, простіть мене. І вже дивлюся, цілую ту каменоломку, знаєте, вже все, вже кохає. Я кажу, бо нема чого кричати. Як це не розібрали, то нема чого клясти, розумієте? Тим більше, що я Наталка і дуже добра в середині.